Дивіться, які вони красуні. Це кам'яні троянди. Чим ці квіти цікаві? Це тим, що вони змінюють колір, залежно від того, знаходяться вони в тіні чи на сонечку. Чим більше сонця, тим яскравіший червоний. Вони витривалі, не бояться морозів, а найголовніше, що вони не бояться засухи. Я власниця садового центру, який зараз на даний момент тільки починає свою діяльність. Це була така мрія ще з тих давніх часів, але я розуміла, що вона буде досить складною в реалізації. І оскільки у мене немає там такої біологічної освіти, а лише загальна географічна, якось було страшно приступати. Раніше це був такий звичайний город біля будинку, де ми садили картоплю, як і всі люди. Останнім таким поштовхом стимулюючим став момент, коли ракета потрапила до підприємства, де працював мій чоловік. І ми зрозуміли, що потрібно далі якось рухатись, тому що ми заходимо в якийсь такий стан невідомості і нерозуміння, що буде далі. Тому сконцентрувалися і почали шукати ще додаткову якусь фінансову підтримку для того, щоб запустити цей проект. Звернули увагу на гранти, які пропонує наша держава. Лекції були дуже змістовні, дуже корисні. Люди, яких запрошували у вигляді спікерів, менторів, вони дійсно майстри і спеціалісти своєї справи. Фінансова підтримка там відбувалась в два етапи, і в першому етапі, коли ми дізнались про те, що ми отримали цю фінансову винагороду, це було таке піднесення і була така радість, і таке собі для себе підтвердження, що ми все-таки на правильному шляху. Коли ми прийшли на освітньо-грантову програму, у нас, умовно, була ділянка, ми сюди вже на той момент підвели світло, воду, щоб вона була функціональна. У нас вже стояла теплиця, вже було своїх, власне, вирощених близько 3000 рослин. У фінальному турі переможниці отримували по 5 тисяч доларів і, відповідно, з врахуванням усіх податків. Судді відчували оцей настрій чи настрой на те, що проект буде дійсно реалізований. Вони оцінили те, скільки шляху вже пройдено, скільки вже зроблено, скільки зусиль прикладено, а також фінансів вкладено. І вони розуміли, в принципі, що, напевно, буде грантова підтримка чи не буде грантової підтримки, цей проект буде працювати. Фактично, нас фінансували на створення автоматичної системи поливу, яка є досить дороговартісною, не тільки в комплектуючих, але й в монтажі, в роботі. Ну от, власне, за ці кошти ми її і робимо. Зараз на полив ми витрачаємо приблизно 1,5 години тільки тих саджанців, які є ось тут, тому що від тканини і від чорних горщиків ґрунт нагрівається дуже швидко і, відповідно, випаровується волога, тому потрібно постійно контролювати і вчасно реагувати на пересушування ґрунту.
Знаєш, що квіточки не можна. У нас цьом-цьом отака любов. Цей каркас буде слугувати затіненням і захистом від граду і несприятливих погодних умов. Тобто, що зверху, після того, як буде змонтований полив, накривається захисна сітка, і вона буде от захищати рослини. Зараз у нас близько 5 тисяч рослин. Планується довести цю кількість до 10 тисяч, щоб був асортимент. Ми, наприклад, вирощуємо з усіх десь приблизно 30% власних рослин. А відсотків 60 ми беремо в постачальників. У нас є принципова умова, щоб всі саджанці, які вирощені, вони були обов'язково тільки з України. Не можу змиритися з тим, що на таких родючих землях і з такими працьовитими людьми ми не можемо банально виростити якісь декоративні рослини. Мені дуже хочеться, щоб українці використовували і купували українське, і це стало таким трендом. Знайти хороших постачальників на сьогоднішній день не дуже просто. Залучаємо ще жителів нашої громади. Вже ми спілкувалися з деякими панянками, які готові в себе на присадибних ділянках вирощувати для нашого садового центру теж розсаду. В такому вигляді в нас вкорінюються рослинки. Це в нас лаванда. Оце зараз те, що тут на дорощуванні. Ось, власне, ті кали, які в нас мають потім бути. От, вони вже проростають, вони бояться морозу. Наш асортимент наразі включає хвойні рослини, квітучі рослини, але ми в подальшому плануємо все-таки робити акцент на квітучих. Мені вдається розмножувати азалію, оскільки вона досить вибаглива і вкорінювати її не так легко, але адже в природі вона полюбляє досить кислі ґрунти. Коли перші саджанці вкорінилися, і я раділа як маленька дитина. Ми працюємо тут з чоловіком, тому це все так затягнулося. У нас ще є діти, сини, які теж допомагають. Але ми плануємо до кінця року працевлаштувати двох людей, які будуть тут працювати. Також ми самостійно шиємо ось такі мішечки для рослин. Ми заколабилися з виробниками ролетів і відходи їхнього виробництва забираємо. Це краще, ніж пластик в будь-якому випадку. Ми не дозволяємо потрапляти на звалище тому, що можна переробити і використати ще раз. Дуже бережно ставимося до відходів. Гіляки і щось таке подібне, все в нас іде в котел, який опалює хату. У нас компостні ями, де ми утилізуємо органіку, потім засипаємо ґрунтом і воно перетворюється на компост.
Війна дуже посприяла тому, щоб ця справа пришвидшилася. Окрім того, що прийшло розуміння, що треба відбудовувати згодом, потрібно буде і архітектуру, і якусь інфраструктуру, але ще плюс до цього всього сади, парки, сквери, вони теж будуть потребувати облаштування і, власне, от вирощувати рослини і продавати їх, це буде завжди таким актуальним заняттям.